Тобто перед тим, як перейти на нижчу передачу, да, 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 де знак?
Оце де знак у нас перехрестя наше.
Вірно.
Угу.
Перед тим, як знизити швидкість, тобто перед тим, як перейти на нижчу передачу, обов'язково знижуємо швидкість, тобто гальмуємо. Тут рано було зчеплення. На якій ми передачі будемо їхати далі?
Надо на першу перейти.
Добре. І так само даємо дорогу зустрічному.
Угу.
Стараємося бачити місце для зупинки, а не бампер машини. Ти не доїхала, не доїхала.
Та не доїхала.
Доїдь, доїдь до перехрестя.
Угу.
Бачиш, там нікого немає. Повертаємо погляд спочатку, дивимося, пішоходів немає.
Пішоход. Вот они пішоходи.
Підходять, супер. Зупинилась, пропустила нормально їх, потім лише поїхала. Ну, от бажано не наїжджати на п'ятки пішоходам. Тобто не отак, що типа проскочим, проскочим, знаєш, а типа зупинилась, вони повністю пішли. І
Але тут так незручно, виходить, встрічка має їхати, а я тут перед пішоходом стою перед ними.
дивись, а ми рішаємо проблеми по мірі їх поступлення.
Ну, да.
Розумієш? Поки не було встрічки, ти повертаєш, потім, коли бачиш, йдуть пішоходи, ти зупиняєшся, навіть якщо ти трошки закрила дорогу зустрічному.
Пішоходи важливіші. Угу.
Він приїде, коли він вже приїде, ти там вже будеш стояти. Тому він тобі дорогу вже дає, тобто він дає тобі завершити маневр.
Угу. Угу.
Розумієш?
Він мене бачить як перешкоду, да, і він має ж прийняти якісь рішення.
Ну, звісно, да. Звісно.
Знак.
Це ж не та ситуація, що він їде, а ти йому вискакуєш, да? Ти вже там стояла, ти пропускала пішоходів.
Угу. Угу. Все, я зрозуміла, бо я от у ці моменти как би переживала.